Обережно, двері зачиняються.
Ой. Неочікувано, да? Не бажаю здоров'я, не привіт. А все тому, що ми пограли в Helldivers. І там було просто... Ой, я навіть не можу підібрати слова. Краще подивись.
Я хочу цього жука побачити.
Треба згадувати ще, як грати.
Я дуже його хочу побачити. Це як червь огроменний.
Алло, до мене причепилась фігня, офігеть.
Алло.
За демократію, сучки.
А йоп твою.
Так, муділи які. Різкі.
Це треба, щоб хтось зі спини захищав, тому що в них панцир, блядь, передній.
Ой, тут ригуни якісь!
Блядь.
Що це за
Воу!
А! Де я?
Оце оця тварь жирна.
Так.
Де ви там, блядь, що ви там робите?
Та тут такое.
Єбать, прям... Ненавиджу вас, падлюк, ідіть в жопу. Надо стратагеми.
Опа, патрони.
Немає їх тут.
Надо стіми, точніше, блядь, стратагеми, нахуй.
Блін, треба перезарядку якось зробити.
Пиздец.
Прикрийте, будь ласка, хто-небудь.
Не можу, у мене ХП.
Спасибо, Давид.
Не можу, бо мене щас теж уб'ють.
Кулеметчику треба перезарядку зробити.
Біжи до мене.
А!
А вызовите меня, пожалуйста.
А ми ж в печері, да? Я можу викликати?
А, блін! Перезарядка! Fuck!
Пацани, у мене мої ці образці треба 100% забрати.
Fuck! Всьо.
У мене три суперобразця.
Мене Джесвік убив. А, блін! Перезарядка! Fuck! Fuck!
Мої.
А у меня стимов уже нет, заебись. Прорывной воин мене вбив. О, Давид, спасибо.
А, чекай, так тут стратагеми все ж таки працюють?
Офігеть, в мене патрони закінчились. Отстаньте, падлюки!
Ті. Стратагеми тут працюють же все-таки в цих печерах?
Визвати тільки можна.
А, да?
Вітя, полякай. У мене з ногою проблема.
А, гнізда ж треба закупорювати.
Да.
Ай, ай, ай.
Єбать!
Все, одне закупорив.
Мені патрони надо, дуже надо патрони.
Ти мудила!
Куда я упал?
<laughs> Він за тобою поліз.
Який поджигатель!
Я назад прыгнул, отпрыгнул, як завжди, щоб стріляти з льожа, блядь, і попав, блядь, в печеру, як.
Блін.
Охуеть.
Я здох. Убийця Кей.
Я взагалі, ти бачиш де?
Так, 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 так.
Я знаю, але показав, що ти.
Ай, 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 ай!
Та що ж ви всі помираєте?
Та то що мене в жопу закидує в якусь.
Мало хочу, 11к.
Ого!
Та блін! Перезарядка! Fuck! Fuck!
Моє...
Ай, не жарти в жопу мене лазером.
Ану, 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 ану. Еть! Хлопнули. Руща. Ай ти сучка.
Там треба прапор підняти.
О, я пам'ятаю одну місію з прапором.
Fuck!
Блять.
Там, звісно, були персоноїди.
Я тоже. А! Бля, поможіть!
Шо з тобою? А, уебать.
Ці красні жуки.
Ай, блядь!
А чого вони червоні тут реально всі?
Ну це, наверное, якийсь вид. Їх новий.
Це проривний боєць.
Ой, а ви можете по мені не стріляти, будь ласка, дякую.
Бля, я упав. Та хто мені б'є по ногам?
Блядь, да ебать, я сейчас выключу эту хуйню нахуй!
<laughs>
Пиздец.
Та блін! Перезарядка! Fuck! Fuck!
Моє...
Ай, йоп твою.
<laughs>
Перехрестили струю.
Крестім шпаги. Окей.
Угу.
Ой, блядь.
Вон прапор. Прапор. Піднять просто прапор, давай. Да ти вилізь, охерявший.
Надо просто подняться!
Да ти охеревший.
Ой, я краще відійду з вашої заварушки тут.
Да це піздос якийсь. А чо так багато? Три зразу окружили просто.
Ой, пацани, там прямо огроменний жук іде.
Я тебе, хто ти? Я тебе прикрию. А, Джесвік, я тебе прикриваю зі спини.
Да кого ти прикриєш, я помер.
Встань, блядь!
Джесвік, прикриваю!
Встань!
Я тебе врятую, Джесвік, живи! Все, жить, боєць!
Фу, блядь. А!
Ні, я тобі на тебе хілку витратив! Та блін, перезарядка! Fuck! Fuck!
Моє... А!
Ти ж казав, ти.
Кей, спаси, пожалуйста!
Да не можу я, блять, мене лазер палить.
Де ти, Кіцун, я тебе врятую.
У мене мало хп, у мене немає патронів.
Живи, тільки живи.
<laughs>
Живи, Кіцун!
Уже все. Який я, головне, хоча б убить жуков.
Сука, тут нема патронів, йоп твою. Перезарядка, пацани, перезарядка. Ну все, це жопа. Да встань, ну куди ж ти?
Ну это пиздец.
Угу, спасибо.
Да пошли вы в очко!
Що ж ви так помираєте швидко?
Блядь! Патроны! А! Какую зону ты, ебанько?
Отхилься.
Воу, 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 воу! Fuck! Та зараз закину, не спамте мені!
<laughs>
Мне пизда!
А! Мені теж!
Артем.
Та зараз!
Возроди. Ай, збили.
<laughs>
Козьол. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Патрони, там патрони, візьми патрони, стіми.
Та чекай, патрони.
Так стіми в тебе будуть.
Так мене вони і так є, наче.
Один в тебе був.
Пофігу. Я ж хочу вас закинути.
Визиваю. Так визивай вже нормально.
Та блін. Та блін!
Давай. Тікай, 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 тікай. Все, визивай.
Зараз, зараз.
А що це в тебе за автомат такий?
Ще один, ще один, ще
Ні,
Це
один,
підожди, ще один.
гамно, кулемет, це не автомат.
ззаді, ззаді, ззаді.
Це не мій.
Визивай.
Та зараз.
Все,
А!
<laughs>
помирай. <laughs>
Дякую, дякую, дякую.
Ти свою місію виконав.
Та блін, перезарядка! Fuck! Fuck!
Моє.
Давай, давай, давай. А куди вони повзуть? Вони на мене повзуть. Ну і хорошо.
Я не знаю.
Пацан, не туди дивишся. Давай я розворачуй свою пушку. О, так краще. Єбать, що це за літун?
О!
Єбать.
Це що за херня прилетіла?
Подобрав собаку, блядь. А оце ж дракон, за которого Кіцуна говорив.
О, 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 о!
Офігеть. Просто прилетіла
Їх по два, по три може бути.
А Джесіка.
вообще.
Та блін, перезарядка! Fuck! Fuck!
Моє.
Все, стоїм тут, стоїм тут. Джесвіка спочатку викликаємо.
Там дракон літав.
Да. Я турку виключу.
А давай це запаси кинем, чекай. Не валим поки нікуди.
Так а що цю, блядь, турку, якщо дракон далі там?
Надо його забайтить сюди. Кого він стріляє? Вона, блять, якогось кантона.
А, він тут уже, все, я понял.
Давай, маленька.
Ой, ай, ай, блін!
Бля, патрони впали прям. Чого вони прям на.
Невидимий, невидимий, кей, кей, кей!
Де бачу?
Да це ще що таке, ну блядь!
А, я згорів нахуй.
Язык, кто такой язык?
<laughs>
Це цей невидимий муділа.
Все, кадешка, живи.
Язык, блядь, пиздец, нахуй, пошел нахуй.
Просто біжи.
Де вони, блін? Де мій кулемет довбаний?
Краще тікай. Піздець, я туп. Я хто? Ой, блядь. Або в печеру йди.
Блін, невидимі муділи тут. Fuck, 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 не гори. А! Капець, гайки, все, ГГВП.
Біжи, просто біжи.
Поминайте молодим.
Біжи. Run, Forrest.
Там ресурси залишились.
Он печера, он печера. Та зараз спробуємо якось, попробуємо якось щось зробити.
Стій тут просто.
Та блін, перезарядка! Fuck! Fuck!
Ой, там хтось речить назад. Єбать, вони вдвох бігають.
Вони, поняв, синхронно літають.
Синхрон. Да-да-да, блядь.
Ага.
Ти можеш в цілому спробувати їх обстрелювати з печери.
Та може він так буде байтить жуків звичайних?
Драконов?
Ну, не знаю. Ладно, сиди поки що тихо. Там хтось речить тебе так.
Та я теж чую, да, і воно там мігає красним.
Дуже агресивно.
Та ляж краще теж, як і я.
Отам мігає щось червоне на радарі.
Джесвік, вирубай ліхтар і лягай теж на землю.
Ні, ідуть, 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 ідуть.
Ідуть невидимі, невидимі, вали, вали, вали! Двоє, о, блін, це ГГ, це все, це все.
Кулемет, кулемет.
Троєчку нажимай і шмаляй.
А, блін, перезарядка.
Та нема в мене троєчок, блядь!
Тікай, тікай,
Я на
А на двойку що?
тупо на.
геймпаді!
Ні, не тут, ну ладно, туди краще. Там дракони.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ой, все, пока.
Що в тебе надо? О, куди? Не туди, не туди!
Хорош, хорош, хорош. Перезаряджайся, перезаряджайся. Бля, як ти вийдеш, то я не знаю.
Та пофіг.
Все, сиди, тупо сиди.
Лежи. Та блін, перезарядка! Fuck! Fuck!
Просто біжим, просто біжим, просто біжим, просто
Щас, щас,
Я
біжим.
щас все буде, ребята, щас все буде!
намагаюсь!
О, блядь, жирна хуєта коло мене.
А може не буде. Бо вона ригає з усіх сторін.
Блядь, тут вода. Ви угораєте, що за кончена вода? Що за кончена вода?
Отак і я помер на прошлого минулого разу.
Піздець, яка хуєта. До нього ще хуй дойдеш. Ну хоча б мінус велика хуєта.
Все, прикриття на місце. Работаем.
Не бачу нічого! Глаза!
І ще один летить, Антон.
Алло!
Я прикриваю, Джесик.
Да хуйня какая-то, умираю! Что со мной?
Нормально, живем, живем.
Что с экраном?
Да ви кончені, да як все грать? Ви що, кончені?
Живем, живем, живем.
Що тут? Тут трактори якісь їздять, блядь, орять землю нахуй. Тут клаптик маленькій землі, тут просто. Яка хуєта?
Дайте вызвать подмогу! Мене вбили! Нет, живу, а нема стімов! Мене нема стімов!
Пошел в жопу.
Дракона бомблю, бомблю дракона.
Все, устранен!
Бомби.
Все, забомбив креветку, здохла. Тварь.
Ага.
Затикав дуру.
Да я чо горю весь час, короче. Джесвіка викидаю.
Ви викликали чи ні?
Нет, конечно.
Нет!
Давай, я вам розчистив поле,
Пиздец!
Ага, розчистив.
викликайте, викликайте.
Ти мене вбив, <laughs> нахуй.
Блін, вибач, Кей. Тут просто місиво, я б не розумію, що відбувається.
Да ну я не могу нажать, воно не дає!
Давай, давай, ти почти.
Почекай, я прикриваю, давай, давай,
Вызвал! Вызвал!
Хорош.
Вызвал!
давай.
Я вызвал!
Ой, бля. Да, зараз в Артема кончаться снаряди і до свідос, блядь.
У мене нема вже, у мене 800 патронів і одна ракета. А.
Тобі на 50 секунд протриматися.
Просто протриматися, нічого не робить більше?
Ну, протриматися.
Це у мене патронів нема.
50 секунд.
У мене нема патронів.
А потім якось нас викликати.
Але ж можу ногами бити їх. Я можу їх ногами бити.
Можеш.
На нафіг. На нафіг.
Та одна ракета ще є.
Гад. Гад. Я знаю.
Давай туди, давай, давай.
А!
Блять, не використав ракету.
Вилазь, вилазь, вилазь!
Все, тікай нахуй, тікай, тікай, 30 секунд, живи.
Пофіг.
Тебе ж велика броня.
Так, живи, живи, коли, живи!
Пиздец.
Господи, що там, блядь, соплі якісь летять нахуй.
А, живи!
Давай 20 секунд, Артем, ще довго.
Я закріпись, що там потім подивились.
Що відбувається, я не знаю!
Я закріпив.
Блін!
Все, шаттл політає. А чо шаттл улітає, не поняв.
У мене патронів нема!
А в смысле улітає, чого він улітає?
Козьол! Бо я відійшов від зони, де його треба чекати.
А, їбать, їх там вилазить.
А,
Блін!
Нагадую тобі, Артем, шостий level.
Ой, ребята, я не знаю, що мені робити, я не знаю, що робити!
Все, підкріплення, давай, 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 давай.
Закинув, закинув, закинув!
Хорош. Живи далі, живи далі.
Закинув!
Нет, не помирай.
Фух, я здох уже!
Бля, я вижив.
Як тварь!
Пізда, що мені робить, що мені робить, що мені робить?
це пізда, просто пізда.
Якось так руші нам повідкушували сраки. Ти пиши в коментарях, як тобі серія. Буду дуже вдячний за підтримку цього ролика. Також обов'язково підпишись на всіх учасників ватаги, а тобі, відповідно, тойво. Дякую за увагу і пока!